А ви знали, що людство з'явилось на території Європи саме з України? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Це Закарпаття, околиці селища Королеве, де, починаючи з 1970-х років, українські археологи знайшли рештки, які доводять, що тут людина жила понад мільйон років тому. Це дуже невибагливі знаряддя праці, яких на цьому місці понад 100 тисяч фрагментів. Проте найцікавіше з них – це от такі фрагменти, злегка оброблені Homo erectus, людиною прямоходячою. До нещодавно думали, що цій стоянці в Королево приблизно 1 мільйон років, і вона поступається іншим європейським стоянкам, яким 1 100 000, 1 200 000 років. Проте новітні хімічні аналізи цих знарядь праці довели, що їм 1 400 000 років, що робить їх найстарішими в Європі. Отже, друзі, первісна людина зайшла в Європу саме через Україну.